Ну там були просто кабанюки. І він каже, оцей Регал Сідлі він посадив на власні корні вже з прищепи. І він каже, до середини січня він у нього зберігається.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. На екрані фото грон безнасінневого винограду, кишмишів. На мою думку, це кращі кишмиші із тих, що я бачив живими на кущах і коштував. Їх об'єднує те, що вони безнасіннева ягода, велика нарядна грона, смачна дуже ягода. Я б сказав, що це королівські кишмиші для гурманів, для тих, хто цінує і розуміє смак винограду. Це такі сорти і форми. Однією з новинок на винограднику Гергеля являється іриска селекції Калугіна. Дуже така перспективна форма. От так виглядає грона, а отак ягода в розрізі. Як бачите, тут немає ні рудиментів, ні насіння. Смак чудовий, гармонічний, насичений тонами сортовими. Дуже приємна ягода, м'ясисто-соковита. Ви бачите, вона й розрізана, от, не розпливається. Хрустка, дійсно для гурманів. Ці фото зроблені під час запису відеоогляду 9 серпня 2024 року. Тоді була і дегустація. Відео ви можете подивитися, воно є на каналі, а посилання для перегляду на всі ці форми, які будуть показані, дано в описі під відео. Ну, на деякі із них буде і в кінці відео. Наступною формою є парфюм селекції писанки Олега Михайловича. Як бачите, грони достатньо великі, ягоди також великі і смак причудовий, мускатний, такий надзвичайний який-то мускат. Ягода м'ясиста соковита, хрустка, на смак дуже багата такими сортовими мускатними тонами. Чим-то, може, і напоминає парфюм, і за цього, мабуть, і така назва. Цей кишмиш саме для гурманів. Дуже всім сподобається, хто покуштує ці ягоди. Дегустація проходила 9 серпня 2024 року. В той же день ми провели дегустацію, записали відеоогляд про такий сорт винограду, як Джавелін. Ну, Джавелін — це дали назву тут у нас в Україні цьому сорту винограду. Це сорт із ЮАР, із Південної Африканської Республіки. Дуже великі ягоди і дуже смачні. Смак гармонічний, насичений сортовими тонами. Ягода м'ясисто соковита. Ось так вона виглядає в розрізі. І, як бачите, немає там ні кісточок, ні насіння.
Хрустка при розкусуванні. Ну, ягода для гурманів, дуже смак гарний. А тепер вашій увазі добре відома форма селекції писанки Олега Михайловича під назвою Цимус. Бачите, яка здорова грона. Ягоди також, як для кишмиша, великі і дуже смачні. Смак цитронно-мускатний, такий насичений, різкий. От, хто любить такий різкий смак мускату, то це якраз форма для вас. Ягода м'ясиста соковита, шкірка при їді не відчувається. Дуже приємно смакувати таку ягоду, якраз для гурманів. До цієї ж групи королівських кишмишів я відношу і Соломію селекції Загорулько Віталія Володимировича. Бачите, які великі грони, вони бувають і більше 2 кілограм, а ягода дуже смачна. Мускат, мускат, приємний мускат, не такий сильний, як у цимуса, а саме приємний, багатий, насичений тонами. Отак виглядає ягоди в розрізі. Як бачите, три ягоди заважили майже 14 грам. Дуже смачна ягода. М'ясисто-соковита, шкірка при їді не відчувається. Ну, поки я не попробував парфюм, то я вважав Соломію самою смачною ягодою із кишмишів на цей період визрівання і білих ягод, неокрашених. Я вам показав грони і ягоди винограду серпневого, який в Полтаві визріває в серпні місяці. Якщо дуже гарна погода, то цимус ми в минулі роки дегустували. І на початку серпня вже він був готовий для реалізації. Ну а тепер вашій увазі осінні кишмиші. Перед вами грони всім відомого сорту кишмиш століття із США. Про цей виноград в Полтаві говорять так: діти пішли в школу, кишмиш століття можна споживати. Грони достатньо великі, є і по кіло 600, і до 2 кілограмів у деяких виноградарів тут в Полтаві бувають. Ягода також велика, ось така вона в розрізі, м'ясисто-соковита, при їді шкірка не відчувається, буває з хрустом. Смак превосходний, мускатний, насичений такий мускат, класичний насичений мускат, дуже смачна ягода. От, за цей період, до цих пор, поки я не пробував інші кишмиші, я вважав, що Кишмиш століття сама смачна ягода. Ну, а деякі виноградарі називають його ще королівським кишмишом. Ну, а оце грона, яка красавиця, да, і величенька ягода оригінальної форми. Це кишмиш Ламборджині. От. Ну, Ламборджині назву дали також у нас, а взагалі-то це кишмиш із США, так же, як і Столетіє. Регал Сідліс і Арарат. Далі про них буде. Ягоди серповидної оригінальної форми розміром 51 на 13 мм. І по вазі це дето 8-9 грам. Дуже смачна ягода, смак гармонічний, приємний такий, з насиченими тонами сортовими, хрустить при розкусуванні, м'якоть м'ясисто-соковита, шкірка не відчувається. В общем, супер ягода, якраз для гурманів. А цей заморський виноград із США називається Регал Сідліс. У регала ягода велика, здорова, дуже смачна. І он, бачите, Гергель її розрізав, і там немає ні рудиментів, ні насіння. Смак гармонічний, приємний, при розкушуванні хрустить. М'якоть м'ясисто соковита. Ну, ягода смачна, якраз для гурманів. Завершую я показ винограду для гурманів сортом із США під назвою Арарат. Ну, Арарат це дали назву тут у нас, а це дійсно сорт із США, промисловий сорт, як і інші сорти, що я показував вам із США. Там він вирощується в великій кількості. От така в нього грона, а от така ягода в розрізі. Як бачите, без рудиментів, перший клас без насінневості. Дуже смачна, хрустка ягода, м'ясисто-соковита, шкірка з'їдається, смак гармонічний, приємний, гармонічний, з насиченими тонами. Не можна сказати, як кажуть про деякі сорти, що це просто солодка водичка. Це дійсно смачна ягода для гурманів. Ну, мені ще в коментарях писали прохання, щоб я показав і порівняв такі сорти чи форми винограду, як Аватар, Ютал, Казка. Але я їх живими не бачив. Аватар і Ютал на наступному році повинні бути у Гергеля. Ну, якщо будуть, ми відео заснімемо. От, і тоді я проведу порівняння з тими сортами. Я роблю порівняння тільки з тими сортами, які я бачив, які я дегустував, куштував. От, бачив, як вони вирощуються.
А тепер вашій увазі характеристики цих сортів і форм винограду, взяті з інтернету. Тут я їх розділив на дві групи. Перша група – це зі строком визрівання від 105 до 115 днів. От, це серпневі, як для Полтави, сорти і форми винограду. Ну, якщо гарна така погода, то цимус, він давно вирощується, він визріває на початку серпня. От минулі роки ми робили відеозаписи цієї форми винограду писанки Олега Михайловича. На початку серпня він уже був готовий. Соломія чуть-чуть пізніше, буквально там тиждень різниця. А от друга група, це з 6 по 9 сорт. Це сорти із США, і це осіння група, представляють осінню групу сортів. Всі ці сорти в США вирощуються в промислових масштабах, але з використанням гіберліну. Іде 2 грама на 1 гектар. Використовується там гіберлін, і всі вони вирощуються з гіберліном. От. Ну, Соломія, Цимус, Парфюм, Іриска. От, це селекція наших селекціонерів народних. От, і що касається іриски, парфюма, от, то ті відео, які ми знімали огляди в цьому році, це на прищепах минулих років, прошлого чи позапрошлого року, і там вони показані без гіберліна. Кого цікавить посадочний матеріал, саджанці та живці, дивіться відеокаталог. Посилання в кінці цього фільму. А телефони для замовлення перед вами на екрані. На цьому все. Дякую всіх за увагу, за подобайки, за коментарі. Які є питання, будь ласка, пишіть. І до зустрічі в наступному відео. До побачення, всім удачі!